Ми ще раз хочемо висловити слова вдячності усім, хто підтримав та допоміг нам в проведенні рейсу на Харківщину. Щира подяка Першій Бориславській церкві. Дякуємо за наданий автобус. Хористам за їх посвяту і відданий час, їх дружинам та сім'ям, що відпустили братів. І Лук за партнерство та практичну допомогу. Денису Пошалок, керівнику бази відпочинку для дітей-сиріт, за теплий прийом. Брату Леоніду та його дружині сестрі Аллі за організоване зібрання в церкві Харкова та за їх доброту та щирість. Дякуємо усім церквам Харківщини за теплий прийом.
Також хочу подякувати брату Денису, який, ну, великий вклад в нашу поїздку зробив. Він організував для нас прекрасний відпочинок, готель виділив. Я знаю, що це зроблено було з любов'ю, і хай Бог благословить, тому що ми так перед поїздкою віддихнули, потім після тих всіх поїздок знову вернулися і мали хороший відпочинок, так якби перед дорогою. Ну і брат Леонід, він нас супроводжував на протязі всієї дороги. Він телефонує, де ви, як ви, що. І в цю сторону, як їхали в Харків, і назад також він постійно, як ви там, у вас все нормально. Ну так, можна сказати, з душою переживав. Ну а за поварів ваших, <laughs> які там у вас в Харкові є, це, це дійсно сестри, які з любов'ю нам влаштували обід, і ми дякуємо за це. Так що, ну, можна сказати одним словом, благословена, благословена поїздка і благословені люди були на нашій дорозі.
Хочу вам сказати, що коли ми приїжджаємо в одну чи в другу церкву, а в цьому випадку ми були в трьох церквах, коли ми приходимо до своїх братів і сестер, відчутно їхню любов, відчутно їхню, їхнє тепло, як вони нас приймають. Хоч ми живемо один від одного за тисячу триста кілометрів, ми не знаємо ніколи один одного, але коли ти приїжджаєш до своїх братів і сестер, це ти відчуваєш, ти відчуваєш їхню підтримку, ти відчуваєш їхню турботу про нас, як вони за нас переживали, вони більше за нас переживали, чим ми самі за себе переживали. І того е, дякую тим церквам, які нас прийняли, нехай їх Бог благословить.